Зараз пропрацьовані езотерики закидають мене тапками. Ситуація така. Я народилася в сім'ї, точніше, моя душа обрала таку сім'ю, де тато бив маму, бив і принижував маму регулярно і систематично. Коли мені було 4 роки, мама захворіла на рак і вмерла. Тато пішов. Мене бабушка відсудила бабушка і взяла опікунство. Тобто виховувала мене бабушка і дідушка. Йшли роки, я росла, тато так і не з'являвся. Я дуже чекала, я дуже хотіла, щоб в мене був тато, хоча знала, мені розказували, що тато подонок. Але я, як дитина, хотіла, щоб в мене був тато. І я дуже вірила, що він таки прийде до мене. 18 років я дізналася, що він помер, і вже він до мене ніколи не прийде. Я дорослішала, у мене почали з'являтися стосунки з хлопцями, і почала з'являтися одна й та сама поведінка, яка прям повторювалась. Як тільки щось було не так, трошки було складніше, як тільки ми там посварилися чи там ще щось, я збирала речі і йшла. Все. Так, абсолютно вірно. Я це робила, щоб не відчувати, що мене покинули. Я кидала перша, щоб не кинули мене. Елементарно. Бо та чотирьохрічна дівчинка добре пам'ятала, що її покинули, що вона не потрібна, і вона не розуміла, чому, що вона зробила не так. Йшли роки, і я жодного разу не виходила заміж. Хоча були пропозиції, навіть одну пропозицію я прийняла. І коли ми пішли подавати документи в ЗАГС, я пішла в туалет і не повернулася. Чому? Бо штамп в паспорті ускладнив би мені втечу. Але йшли роки, і ця тема мене переслідувала. Я почала працювати езотеричними, психологічними інструментами, почала там писати листи, шепотіти «я пробачаю», робити якісь практики. І в якийсь момент я навіть почала вірити, що я дійсно вже пробачила, що все класно, все добре і все. Але ні. Лише зараз, почавши працювати з своєю тінню, своєю тіньовою стороною, я зрозуміла, що я маю право злитися на свого тата.
Бо він мене кинув. Кинув маленьку 4-річну дитину, свою маленьку принцесу. Я йому була не потрібна. Він це зробив. Це зробив він, мій тато. Він кинув свою дитину, мене. І це факт. І я маю право на нього злитися. І я його за це ненавиджу. І я не можу йому це пробачити. І я не можу це забути. Я так, рана загоїлась, але шрам лишився. І я не можу робити вигляд, що його нема, він є. І я бачу це. Не тікаю. Я бачу, стою і дивлюся. В першій вже медитації в грі «Танець з тінню», коли ми працюємо зі стихією води, там в медитації є питання, що або кого я досі не можу пробачити. І, блядь, це тато. Так, це він. І це забирає мою силу, і це не дає побудувати мені стосунки. І воно є, і я стою і на це дивлюся. Я це відчуваю, я це знову проживаю. Але не для того, щоб згадати. Я це пам'ятаю, моє тіло це пам'ятає, моя психіка це пам'ятає. А для того, щоб це прожити і відпустити, щоб це побачити і знайти вихід. Бо поки я закриваю очі практиками і пробачаннями, я це заморожую, воно нікуди не дівається. Мені це треба зрозуміти, побачити і прийняти. От в чому ось ця причина, ось вона, я її бачу, я її приймаю і я готова її вирішити. І я бачу вихід, і я бачу, як мені діяти. І я бачу, що не всі чоловіки такі. І я бачу, що є чоловік, який дійсно мене любить. І я можу йти в ці стосунки. І я можу довіритись. І я можу піти в цей досвід. І мене не кинуть, і мені не треба нікого кидати. І я бачу, як все може бути добре. Завдяки одній практиці, одній медитації, одній грі, одному дню з гри, з 7 днів. Таким чином я можу повернутися до себе. Я можу відчути себе, зрозуміти себе, побачити себе, побачити цю причину, так, побачити біль, але й зрозуміти вирішення. Ось воно, ось так, спокійно, сама з собою, лагідно, ніжно і дуже уважно.